тисячу дев'яносто дев'ять гривень. Саме так вартує ось такий чудовий тример. Це тример від бренду Voyager. Хороше фабричне виробництво, це Voyager V дев'ятсот сорок два. Давайте ще раз подивимось. Унікальний пристрій. Насправді це цікаве дизайнерське рішення. Тобто ми вже говорили в минулих оглядах, що а, саме а, такий а, пристрій, таке відчуття, наче це в колаборації з якимось відомим дизайнером розроблялось, там, чи типу Louis Vuitton і так далі. А, значить, подивіться, будь ласка, як тут, по-перше, насадки, бачите, вони по дизайну сходяться з самим пристроєм. І пристрій, до речі, достатньо дуже хорошої якості. Значить, повністю ось ці позолочені елементи, вони виконані в металі, тобто це металеві. А також оця ручка, де я тримаю, основа, а це в нас прошитий чи е, шкірозамінник, чи щось таке дермантин, ось такого типу. Плюс, бачите, тут у нас є шовк, прошито. Ось, і це дуже добре, тому що не сковзає, тобто це не слизька поверхня, і навіть якщо вологі руки, буде комфортно тримати, тобто дуже зручно. Плюс дисплей. Дисплей у нас показує рівень заряду акумулятора, є додаткові датчики, дві швидкості роботи. Кнопка вмикання-вимикання також виконує функцію перемикання швидкостей. Далі, вхід U S B Type-C. Такий пристрій працює як від акумулятора, так і може працювати від мережі. Також тут є захисний ковпак, хороший нульовий зріз, керамічний ніж. Бачите, скільки багато хороших характеристик. Працює акумулятор двісті сорок хвилин, може працювати від мережі, комбіноване живлення. Також по насадкам хочу вам сказати, що тут якраз дуже зручно, оскільки це тример, тому тут, значить, насадки один і п'ять, потім рівно три, чотири з половиною і шість, рівно шість. Це максимальна насадка на шість. Тому, в принципі, це може бути для стрижки бороди, це може бути гоління під нуль без насадки. Дуже буде зручно. Також, оскільки швидкість достатньо непогана, тут шість тисяч п'ятсот обертів швидкість, тому це може бути і підстригання бороди, і легке підстригання, шию підрівняти, тобто різні завдання. І, до речі, також завжди наголошую, що це може бути хороший подарунок. Чому? Тому що справді виглядає класно, виглядає дорого, виглядає е, якісно, хороші е, тут характеристики, тому, в принципі, і можна подарувати або для власного використання. Тому замовити ви можете на сайті trimmer dot in dot ua, як і назва нашого TikTok, ви можете замовити через Instagram, Viber, Telegram. Всі посилання в шапці профілю і в описі під відео є телефон на Viber і на Telegram. Пишіть нам, телефонуйте, будемо раді співпраці з вами і наголошуємо, що в нас гарантії на всі товари на дванадцять місяців від нас, від нашого магазину. Будемо раді співпраці, звертайтесь, дякуємо, гарного дня, працюємо щодня.